Стосовно Бойка, між іншим, я у вас на прямому ефірі у Даші е- сказав, Бойко показав середнього пальця Малюку і всьому ес бе у, коли вийшов звідтам.
Угу.
Яка була реакція Малюка? Жодної. Отже, певно, що в бюджеті у Малюка, в бюджеті ес бе у не передбачені гроші на закупівлю самокатів для внутрішнього користування. Отже, таке, таке Різдво, пане Олександре, і я а, абсолютно, ну, я, я обурений, я обурений тим, що наші очільники наших церков, ви знаєте, Україні, Укра, Україні страшенно, я не знаю, слово не повезло, ну, воно, воно занадто мілке. От в усьому, в політичному естеблішменті, в керівництві держави, в політичному, а, а, я би сказав, одноманітті партії і так далі, але ще й духовність. От такі високодостойники, як патріарх Гузар, як патріарх Мстислав, патріарх Дмитрій, вони відійшли в інший світ. Я переконаний, правда, що іншого світу немає, але це інше вже питання. Відійшли від нас. А зараз хто є очільниками нашої церкви? Людина Святослав, який ніяк не реагує навіть на останні, оці дні, оці вчора, позавчора заяви оцього а, Папи Римської. Це ж, ну, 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 ну як це на, на це не реагувати? Адже католики, українці, католики, римокатолики, це ж українці, і вони чують свого найвищого ієрарха такі слова стосовно України і Росії, і Святослав ніяк на це не реагує. То збільшується віра, збільшується повага до такої церкви? Звичайно, що ні. Що ж сказати до е, наших священників, наших ієрархів? Я пам'ятаю, як виступав е, патріарх Мстислав і патріарх Дмитрій. Та церква відокремлена від держави, хоча це є повна дурня, це радянська тяглість церкви відокремлення від держави. Не йдеться про те, що у нас має бути оцерковлення держави. Ні. Але оцей запис, це означає, що церкву, так мовити, відлучають від держави як такої, а коли церква не може навіть не те, що сказати погано, а подивитися в бік держави погано. Але ж, даруйте, Конституція не відлучає церкву від людей, від громадян, від народу, від суспільства, від нації. І коли під митрою є тільки завчені, да, слова, різних молитв, читання Святого Письма, і немає настанов, що людям робити для того, щоб не посягали на духовність цих людей, не боронити духовність цими ієрархами, духовність країни, то тоді знову ж таки постає питання. Оця пустка, яка утворилася в Україні стосовно а, достойників, які можуть очолити владу, стосовно достойників, які повинні бути пастирями своєї пастви, і пасти цю паству, оцих баранів, і вчити їх. Бо так заповідав і сам а, Христос. Бо коли б прийшла на побиття камінь, каменями Марія Магдалина, і Христос зупинив людей і сказав, хто є негрішний, то перший хай кине камень в Марію Магдалину. Які слова Христа була? Я прийшов до вас не з миром, я прийшов з мечем. Отже, знову ж таки, пане Олександре, оце все довкола Різдва і його абсолютно фарисейське привітання на тлі Леонтовича Щедрика, оцього, оцього Зеленського в Софії. Все це показує про те, що, знову ж таки, Україна в політикумі, в духовності, в усьому досягла свого дна. І це дно, воно може поглинути Україну. І двадцять п'ятий рік може стати останнім роком української України, бо все до того йде. І чи постане, чи прийде отой Вашингтон, який, між іншим, був військовим, і він врятував Америку. Чи прийде, як казав а, Тарас Шевченко, чи прийде той Вашингтон в Україну, щоб її таки врятувати? А ким рятувати є? Це Збройні Сили України, це оці подвижники, це люди, які боронять країну, це і волонтери, і лікарі, і так далі, і так далі, і так далі. Не вистачає тільки одного – пастиря, поводиря, той, який направить в правильний шлях врятувати Україну.
Хто, е, хто ним може бути? Як ви думаєте? Ви ж розумієте, що зараз мова йде про підготовку до виборів в наступному році.
Пане Олександре, я
Хоча заперечують цю ідею.
правильно, да. Да. І ми з вами, ми з вами говорили.
Е, ну,
Значить, знову ж таки, оце питання, яке постало минулого тижня, просто як кіл е, в сідниці, скажімо так. Це стосовно е, уряду е, національної єдності. От я запитую, єднатися з ким? Якої єдності? От якої єдності єднатися з ким? З косоголовими?
Від Тимошенко? З Шмигалями? З цими зеленими жабами, з бойками, з бойками, тому що люди в опитуванні соціологічному написали п'ять відсотків, це немало, що вони хочуть, щоб уряд національної єдності очолив Бойко. То з ким єднатися? То все, з чим єднаються, да, в Верховній Раді сидить. То там є єднання, то давайте от в этот цей а, а, капусняк, чи щі, чи, чи вінігрет, чи що воно таке, да? Оцей, оцей уряд єдності. До всіх цих бойків, до всіх цих косоголових, до зелених жаб додамо ще а, заряд пороха. Ви розумієте, про кого я говорю? І на другий день цей уряд вибухне. Не треба такий уряд створювати. І, а хто буде створювати, пане Олександре? Оце лайно, яке сидить у Верховній Раді. Що більшість Зеленського проголосує за якісь альтернативи? Он до нашого етеру з вами прийшла на прямий етер Ніна Южаніна. Да? То а, хіба вони Ніну Южаніну чи когось з толкових людей, грамотних, допустять до уряду? Та ніколи в світі. То навіщо говорити про уряд якоїсь єдності, хто його буде утворювати? Та утворювати його буде той самий Зеленський згідно Конституції і ота сама більшість Зеленського в Верховній Раді.
Ну, дивіться, я, я хочу подискутувати в цьому контексті.
Ні, не уряд, а не уряд національної... Да. Да.
Його вже, про нього вже пізно говорити, насправді. Про нього вже пізно говорити, тому що час пройшов. У нас уже таке відбувається, нам потрібен уряд, який буде рятувати нашу країну.
Правильно.
Уряд технократів, професіоналів, от таких як Ніна Южаніна. Але, але ви правильно кажете, хто її допустить?
Правильно, правильно, Олександре?
Тому що вціпилися за владу, тримаються за владу.
О.
Ну, Зеленський ще на минул, в минулому році, ну, як в минулому, в цьому ж році це була на початку року прес-конференція, його запитали про уряд.
Вони, вони...
Неважливо, тоді ще було актуальне питання національної єдності. Це слово «єдність» пішло, скажімо. Потім його запитали, а він каже, а хто? Хто? Я не бачу.
Угу.
Він не бачить. Йому не видно.
Певно, що повилазило. А стосовно, стосовно, стосовно а, оцього уряду національної єдності. Який уряд потрібен Україні? Не національної єдності, бо це, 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 це неможливо і це, це, це просто якась, якась видума, яка, яка під собою нічого не має, окрім, окрім е, е, красивих слів.
Уряд е, е, Україні потрібен уряд довіри, народної довіри. І запитувати у людей, у цих людей, більшість яких які різниці, про те, як утворювати і кого до цього уряду е, делегувати, не потрібно. Не потрібно. Люди, які обирають Зеленських, які обирають Януковичів, які обирають оце всіх бойків, не треба у них запитувати. Не потрібно запитувати.
А як ви це зробите? Як ви їх відділите від цього?
А от треба утворити правильно, правильно. Повертаємося до конституційної формули. Якщо а, їде до нас оцей кіт, кот, як його, оцей представник по Україні, відповідальний за Україну в адміністрації, в майбутній адміністрації.
Кіт Келлог. Кіт Келлог.
Да, оцей кіт їде, да, в адміністрації Байдена.
Угу.
От дивіться, рівень нашої журналістики. От він майже по всім каналам пройшла оця аперитивна фраза, з чим він їде в Україну. Повторюю, аперитивна. Тобто це аперитив, це, це формула, да, а за якою і заради якої, і реалізації якої він їде. Це формула цього кота? Ні. Це формула кого? Його начальника. Президента, новообраного президента а, Трампа. І що ж там було сказано? Звичайно, що війну треба закінчувати, треба перемовини, домовлятися і так далі, і так далі. Тобто, ну, оці старі, як зараз модно говорити, оце от мало зрозуміле слово наративи. Але там була одна фраза, на яку ніхто не звернув увагу. І от цитую цю фразу. В клітці б'ються двоє. Вони втомлені і готові здатися. Треба домовлятися. От ключове слово «здатися». Він про які країни говорив?
Про Росію і Україну.
Про Росію? Ні. Ні, він сказав це про Україну. Але якщо сказати просто про Україну, то це занадто гостро. Хоча це правда. Тому що він ніколи би в світі, президент Трамп, не доручив сказати цю фразу оцьому коту, якщо би він не знав, що Зеленський готовий здатися. А чому вони назвали, вони назвали Росію? Вони приплели для того, щоб Україна не розплакалась. Щоб уже от это вот, ну, типа, щоб вдвоєм. Груповуха. Тобто групою здатися. Йшлося про Україну. Так от з цим їде оцей кіт, кот, кіт їде тут, сюди, в Україну. Так от, за таких умов, коли ставлення Трампа до Зеленського не змінилося, торгаш і торгаш, це про Зеленського.
Що робити в Україні? Конституція. Знову ж таки, є сили і засоби примусити Зеленського піти з посади, написати заяву, після чого е- з мінімальними повноваженнями виконуючого обов'язки президента стає голова Верховної Ради, якого треба поміняти, цього викинути, викинути, хай худає, викинути і поставити на місце голови Верховної Ради. Якщо сили і засоби будуть достатні для того, щоб примусити Зеленського піти з своєї посади через заяву в зв'язку з закінченням конституційного строку, ці сили і засоби можуть бути задіяні, щоб, повторюю, як би я не ставився до Порошенка, там вся справа Супрун і так далі, але найкращим В О президента зараз за цих умов може бути Петро Порошенко. І ніхто інший у Верховній Раді. І утворити уряд воєнний, який і очолить державу, надавши цьому воєнному уряду повноваження законодавчої і законотворчої діяльності у вигляді декретів, про що ми з вами говорили сто мільйонів разів. А цей уряд має очолити людина, яка не повинна мати жодного стосунку до жодної політичної партії. Це має бути жорсткий національний український патріот і військовий. Тому що саме а, ця а, професія, ці люди у людей заслуговують найбільшої довіри. Уряд національної довіри. Не буде цього. двадцять п'ятий рік буде останнім роком України. Це абсолютно безумовно, тому що всі цього хочуть, і всі на це погоджуються, і всі про це говорять. Занадто довго йде війна, є багато втрат, як каже Трамп, і там мільйони, і там бідних нещасних солдат, і там мами плачуть, і там мами плачуть. Він, як і Папа Римська, він абсолютно ставить знак рівності між нашими військовими, нашими загиблими і їхніми оцими бурятами. Він ставить знак рівності стану наших полонених і полонених, які тут жирують у Зеленського на бюджеті. Тому все прописано, все є. Не вистачає тільки людини, яка візьме на себе відповідальність і не буде боятися. Така людина в Україні була, її вбили, це Чорновіл. Нація, яка не здатна захистити своїх провідників, яка ковтає сльози, а не, а, бо, так мовити, налаштовує себе на те, щоб своїх провідників захистити і провести їх до влади, а не обирати альтернативних, тобто ворогів України до влади. Ця нація, можливо, і недостойна мати свою державу.